13 серпня у неділю в Прилуках побував почесний громадянин міста меценат Юрій Коптів. Робочу частину свого візиту він розпочав з оглядом майбутньої площі Іосафа Білгородського. Нагадаємо, грандіозна реконструкція історичної частини прилук триває вже четвертий рік. Наразі завершені п'ятої черги. Восени між кількома церквами на новоствореній площі має постати восьмиметровий пам'ятник нашому видатному в духовному плані земляку. Цьогоріч православний світ відзначає соту річницю з дня його канонізації. На підготовку будівельники мають трохи більше місяця. Я вам говорив, що процес мені ніколи не буде страї тому що коли якийсь етап уже вирісовується якісь інші мисне. Я не был здесь, наверное, три недели, да. Вот появилось там 50% площади, соответственно, у меня уже какие-то мысли появились, там, которые чуть-чуть э, уже отходят от того плана, который был. Но это будет, все равно там через месяц, к чему-то уже придем. І штуки буде Поки це все буде будемо будемо говорити, творчий процес. В день візиту Юрія Коптєва до прилук було подвійне свято: релігійне, перший спас та професійне день будівельника. Тому на майданчику спокійно і ніякої метушні. На будівництві Юрій Коптєв поспілкувався з очільником міста та з фахівцями, що втілюють проект в життя. А переходячи до понівеченого зловмисниками скверу Олега Кошового, він відвідав і прилуцькі собори, в яких саме відбувалася служба та освячувався Мак. Позаяк у храмах було людно поспілкуватись з меценатом охочих було чимало. Здебільшого. ...прилучани підходили, Аби подякувати за благодійні вчинки. Дякую. Дякую. Творити і дивувати меценат планує і далі. Задуми розкриває зазвичай не всі, бо щоразу приїжджаючи в місто, привозить нові і нові пропозиції на за тисячі кілометрів від Батьківщини. Я вже знаю, наприклад, що буде там, на площі там, через три роки, тому що хочу, якщо не буде ніхто мішати, хочу, щоб це було. Я хочу, наприклад, деякі покриття, місця міняти, я хочу обновити парки. Ці. Я хочу, чтобы через два года в городе была пешеходная зона, там, Пеляск Хмелинского, там, Прилуцкий, там, ну, сравнивать там, Арбат, там, но ну, пешеходная зона, чтобы, была, чтобы люди могли спокойно гулять, чтобы были кафешки, там, на которые можно было там, поесть мороженое, попить кофейку, чтобы вот, знаете, там вечером там, играла какая-то музыка красивая, чтобы люди ходили и гуляли. Художники там картины свои выставляли, продавали. Ну, чтобы это было вот, интересно. Да, да, да. Під час свого візиту Юрій Коптів мав низку прохань до Прилучан. Щось то нове, але но все одно темпи не ті. Те, темпи не ті, те. Надо здесь всім месяцев. Все-таки дом, свой дом, надо убираться. Надо мыть. Надо содержать ее в нормальном состоянии. Вот душа болит. Я, кстати, там вот камінь два года назад поставили, что с просьбой я обратился к прилучанам с одной просьбой. Сберечь, не ломать. А если посмотреть, вот мы стоим вот здесь на площади Олега Шивого, вон фонари. Ну, кому они мешали? Ведь сделано было для людей. Зачем их отбивать, зачем их ломать, тем более в этом количестве мне непонятно. Зберігати та примножувати меценат просив не лише пересічних мешканців міста. Нарікання у Юрія Коптєва є і на роботу низки посадовців. Если вам что-то дарят, ну, ви же не говорите, то, что а вот некрасиво, не, не то. Ну, вы принимаете этот подарок, таким, как он есть. Я не думаю, что те подарки, которые я робив для города, они некрасивы. Так само фонтани. Не те насосы. Мы не будем. Сгорели насосы. Я попросил ребят из нашей компании, чтобы они все-таки сделали все. И фонтаны работают с теми насосами, с теми проблемами, которые были, работают и радуют людей. Еще надо хочу, я просто обращаюсь и к э, тем людям, которые помогают Юрию Владимировичу, которые ему говорят неправильную информацию, которая происходит. пускай они возьмутся и, соответственно, делают ту работу, что касается города. Это, в первую очередь, к Назиму обращаюсь, потому что это человек, который отвечает. Я вот сюда пришел, потому что до вчера, позавчерашнего дня здесь все было заросшее, это я знаю. Свои должности и обязанности надо выполнять правильно, ведь вы работаете для города. У меня только одни вопросы к заместителям, те, которые именно эту тему решают. Поднять задницу, пройти, посмотреть, покосить, заставить, чтобы покосили, покрасили и так далее. Вот, вот что я хочу. Щороку на день міста вже майже півдесятиліття Юрій при прилукам робить коштовні подарунки. Після перерізання стрічки оновлені і реконструйовані площі та сквери стають загальноміським надбанням. Утримувати їх з цього моменту повинна була б сама територіальна громада. Проте раз по раз перша міжнародна будівельна компанія повертається до реконструкції реконструйованого. Вороданіту средств для того, щоб все зберігати. Если сейчас это все бросить, соответственно, мы, я понимаю одно, что это будет все разрушено до конца. Но, соответственно, надо находить, надо возвращаться, надо это все делать, надо содержать. И мы уже говорим о том, что придется, наверное, принимать какие-то меры к содержанию, помогать городу содержать. Потому что я не хочу бросить это все. Потому что вложено, на самом деле вложены средства. Эти деньги зарабатывались. Это, соответственно... сделано, я думаю, красиво сделано. Ну, мне, мне нравится. Поверьте, что я всегда сравнивал, ставил себе высокие планки. Я считал, что надо сделать хорошо, надо добиться, чтобы это было хорошо, красиво, современно. Или, может, какой-то другой тип должен быть заложен. Ну, это мы достигали. А есть одно, вот есть одно, чтобы люди повернулись. Не считали, что это просто так вот появилось, и оно просто-напросто... Не без, без труда, как должное, да. Ну вот да, вот правильно слово, как должное это все появляется. Не хочу я этого, если делают для города, но это надо к этому относиться. Ведь это не на день, не на два. Это ведь лицо города. Это Сейчас можно привозить людей, показывать, смотреть, ходить, гулять. Это все можно делать, но за этим надо смотреть. Оглядаючи сквер Олега Кошового, Юрій Коптів зустрівся з ніжинською делегацією на своїй рідній землі. Півгодинна розмова з депутатами Ніжинської міської ради завершилась позитивним результатом на думку обох сторін. Юрій Коптів вирішив розширювати рамки перебудови своєї малої батьківщини. Перший крок до реконструкції Чернігівщини втілення в життя задумів у сусідньому з прилуками Ніжині. Він хоче вкладати гроші в історію нашого города. сделать так, щоб наш город прибрівав тот ти вид віт історичську сина. которым был, ну, был там, 30, 40, 50, 100 лет назад. У него есть проект в городе Нежине, это построить памятник Бернессу и сквер Бернесса. Он прошел по нашему историческому городу, увидел много ну, достопримечательностей, увидел, в каком состоянии они все есть. И решил помочь нашему городу. И мы с ним начинаем сотрудничество. Вот, и надеемся, в октябре месяце откроем сквер и памятник Марку Бернесу. Это является любимым артистом и певцом, его родителей и самого Коптева. Потому смарка Бернеса сюдачинається. Договорилися том, що ми депутати Ніжерос городского совета, приложимо максимум усилий для того, щоб менше було этих бюрократичних преград, Да, і человек мог спокійно вкладывать деньги і делать таку красоту, як у вас в прилуках. Юрій Коптів оцінив результати роботи своєї команди в прилуках, висловив свої побажання і полишив рідне місто. Обіцяв повернутись, не уточнюючи, коли саме.